Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Три русняві ракети прилетіли в Юліївку Запорізького району. Зруйнували ангари, де було зерно, пошкоджено господарчі споруди та два трактора. Зайнялося лушпиння насіння та сухої трави. Пожежу загасили близько третьої ночі. Суд заарештував екс-воєнкома із Запоріжжя, який погорів на хабарництві. Його можуть випустити під заставу 3 мільйони гривень. Нічний артобстріл Преображенки, поранено 83-річну жінку. В Новоданилівці розібрали будинок, зруйнований авіаударом. З-під завалів дістали тіло загиблого 53-річного чоловіка, який вважався безвісти зниклим. Минулої доби по Новоданилівці Росія використала хімічну зброю. Двічі випустили з РСЗВ боєприпаси, що містять речовину, схожу на хлорпікрин. Україна повернула з полону 22 військовослужбовця. Воювали на різних напрямках, є поранені. Найстаршому захиснику 54 роки, наймолодшому 23.
Я повернувся з пекла.
Бійці 47-ї бригади збили черговий російський гвинтокрил Ка-52 біля селища Роботине. Йдуть бої за Вербове. ЗСУ вийшли на другу лінію оборони рашистів. Попереду пару сотень траншей і бетонні доти. Якщо ЗСУ прорвуть другу лінію, візьмуть Токмак, Мелітополь наш, твердять військові експерти. Запорізька міськрада закупила планшети за вдвічі вищою ціною, ніж ринкова. 21 Lenovo Tab за 499 тисяч гривень, тобто по 23 тисячі 700 гривень за одиницю. Тендер виграла Ольга Макеєва, голова громадського антикорупційного штабу, яка зареєструвала ФОП минулоріч. Середня пенсія у Запорізькій області складає 5549 гривень. Найнижча у Тернопільській – 4023 гривні, найвища в Києві – 7190. Утім, третина всіх українських пенсіонерів отримують виплати менше 3 тисяч гривень. Запоріжжя отримало 25 тисяч упаковок медикаментів від компанії «Метінвест». Чергова партія допомоги на суму 5 мільйонів гривень надійшла у міські лікарні. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.